І забути, що ми його взяли. Забути взагалі, що він колись був. Хай би воно потихеньку стиралося з пам'яті. Але це затягування, відтягування, якісь перемир'я, якісь зелені коридори, якісь. Вони перегрупіровку роблять свою. Вони укріпляють свої позиції. Вони набирають в наглу добровольців, розумієте?
Ну і силоміць забирають навіть, да.
Вони силоміць їх набирають.
Кого?
І цей, добровольців, добрий день.
А, да, ну вони їх набирають на деякі відтинки роботи, не на все ж.
Уже ні, уже всіх, уже впряму, вплоть до
Уже всі.
Уже на мясо.
роздавання зброї і примусового підстрою. Да, є така інформація.
А зброї в них багато.
Да, они насильно дают оружие в руки и отправляют.
Зброї в них достатньо.
Ну, как мясо, так. Как
Так що,
Ну так як ззаді заградительні отряди і
вот те, которые выскочили, постреляли и убежали. Ну да.
типу того, якщо ви будете розмовляти з тими людьми, які сидять в кабінетах, ви його мати не будете.
Ні, то однозначно,
Це я вам кажу вже.
А там бесполезно, там стена.
звичайно.
Тільки приїхавши на місце, я не кажу, щоб ви заходили під обстріли, щоб ви цей, цього не потрібно. Там є люди спеціально обучені, які почувають себе там адекватно, скажімо так.
Угу.
Це тут ми себе почуваємо трошечки вже не так вільніше там.
Вільніше.
А там це нормальне явище. Все добре, це...
Ні, то ми починали з Майдану так само, на цей адреналін, то воно
Оно привыкаешь.
Воно не
затягує
Не, оно
адреналін, воно не адреналін,
на цей певний момент.
привыкаешь к этому.
це до цього привикаєш і, як то кажуть, сприймаєш це спокійно. Справа все в тому, що правда вона там. От там правди нема. Це я вам кажу. От правда там. В бункерах, в окопах. От іменно там правда. Правда по хлібу, правда по оснащенню, правда по цьому всьому, це є правда.
А, вчора ми витягли пластину з броніка, вирішили її протестувати.
А з якого? Можете показати?
З чорного.
Четверка.
Ну, чорний він, чорний він ніяк.
А, ті чорні? Та чорне гімно, воно навіть на Майдані не тримало.
Чорний він ніяк.
Ні-ні-ні, то не ті, не Майдан.
Які? А які в них?
Це міліція нам надала свої броніки, які. А, ні, ви не зрозуміли, пластини там поміняні на шматки заліза. Тобто, розумієте?
А, ну та то звичайно.
Така красива дирочка получилась.
Якщо будете брати броніки, то в Києві є одна компанія, яка має розуміння, що таке метал.
Я знаю.
Це є...
Ліверпуль.
Ні. Це ті, які займалися сейфами.
Ліверпуль дуже хороші роблять.
Це ті пацани, які займалися сейфами, вони знали толк, що таке з металом.
Угу.
І вони сертифікували вже на сьогоднішній день 3, 4, 5 клас металева пластина.
Ні-ні, зараз приїдемо.
Але ця металева пластина, бо вони з сейфами працюють і вони знають, вони спеціальний сорт металу беруть, який менше важить, але який має відповідні властивості.
Я знаю.
Ми відстрілювали.
Ми їх відстрілювали в СВД калашом і навіть спортивним СВД там і так далі, там трошки інакші патрони і це, і воно все тримає.
Угу.
У Львові ми це відстрілювали і так далі.
Угу.
Тобто, але є інша проблема, вони заважкі. Тому що то, що ми зараз тягнемо через поляків там і так далі, то це, ну, це є трошки інакше.
Там є п'ятерка. Вони важкі, вони незручні.
Да, і вони незручні.
Та я би не сказав, що незручно.
Я вам скажу просто.
Ну, бо це є
У мене
Я її вдягнув тільки для от, супроводу.
копія, це не є оригінал.
Я її не вдягаю. Тому що якщо я буду в цій броні працювати, я в ній працювати не зможу.
Ну, це копія все, да.
Це витягуються пластини, і ти працюєш з розгрузкою, тому що були б розгрузки, можна би було з тими чорними зверху накинув і якось боротися.
У нас багато розгрузок є ОЛВ. Це такі десантно-штурмові польські ОЛВ, три букви в інтернеті знайдете.
З сіточкою йдуть.
Ні, вони просто такі на цисюрник, такі плечики мають
Лівчиком, да?
Лівчик.
і на комір. Да. Ну, вони такі прості, такі пару кишень, то не проблема витягнути.
А.
Але... Ну, поляки зараз затримують на кордоні, якщо більше вести, то такі одні в руки можна переносити. Це, але ми ті канали ще маємо.
Якщо у вас щось